Новий дерев'яний ящик для зберігання іграшок або книг, можна на подарунок. Був запакований, розкладений, ми його склали для фото і відео. Є коробка для зберігання, інструкція, сама каталочка, глибина, розміри вкажу в описі. Спереду такий гарний котик в гарних кольорах. Дуже гарно буде в дитячу. Колеса мають прорезинені вставочки. Добре буде їздити по різній поверхні. Гарно пересувається. Є шнурочок, за який тягнути каталку. На колесиках є малюночки лапок. Ззаду хвостик. Якісний, важкий. Прикріплю з інтернету картинки для прикладу, як можна використовувати.